Дорогі освітяни, шановні колеги! Комунальна установа «Гадяцький центр професійного розвитку педагогічних працівників Гадяцької міської ради» щиро вітає вас з професійним святом – Днем працівників освіти.
Справжнього, душевного, розуміючого педагога та усіх, хто за покликом серця обрав цю благородну та потрібну професійну доріжку, вітаємо! Нехай завжди будуть сили і мудрість, а Всесвіт привітно посміхнеться і подарує стільки любові, щоб її вистачило на кожного малюка та юнака. Бажаю, щоб ваші серця були сповнені любові до себе та світу, який дарував би вам здоров'я та мир. Зі святом!
Шановні колеги, вітаю вас з прийдешнім святом, Днем Вчителя. Бажаю міцного здоров'я, здійснення всіх ваших мрій і бажань, вдячних учнів, успіхів у всьому. Нехай робота буде спокійною і дарує вам тільки позитивні емоції та гарний настрій, терпіння вам, поваги, благополуччя, мирного неба. Дякую за вашу працю.
Шановні освітяни, вітаю вас з професійним святом – Днем працівника освіти. Ваша професія – це вміння дарувати тепло свого серця молодому поколінню, вести дітей сходами до вершини знань. Бажаю міцного здоров'я, вдячних учнів і успіхів у всьому. Нехай робота дарує вам тільки позитивні емоції та гарний настрій. Будьте завжди здорові та щасливі, шановані і люблені своїми вихованцями. Зі святом вас!
Вітаючи з прийдешнім професійним святом, маю для вас сім побажань. Нехай якнайшвидше в Україну прийде мир та настане процвітання для нашої держави. Хай здоров'я буде міцним, а хвороби оминають вас і ваших рідних. Щоб ви завжди були задоволені собою та почувалися в гармонії із оточуючим світом. Нехай у ваших родинах панують взаєморозуміння, спокій та злагода, щоб близькі люди завжди підтримували вас і радували. Щоб цілі, які ви ставите перед собою, були досягнуті, а те, про що мрієте, ставало реальністю. А ще любові, віри, надії, позитивних емоцій – саме це робить людину щасливою. Ну і, звісно, матеріального достатку та фінансових ресурсів, тому що вони дають певну свободу, сприяють професійному росту та саморозвитку, допомагають у реалізації можливостей. Зі святом!
Професія педагога є унікальною, осяйною, тією, що дозволяє людству відтворювати себе в наступному поколінні. Бути учителем – велике мистецтво і щоденна кропітка праця. Адже лише цю професію обирають серцем і залишаються вірними їй на все життя.
Усі ми родом з дитинства, у всіх нас були вчителі-вихователі. І саме в ці осінні дні ми згадуємо їх з теплотою, говоримо добрі слова і привітання. Висловлюємо педагогічним працівникам сердечну вдячність за невтомну працю, великий талант та покликання сіяти мудрість і знання. Зичу вам, дорогі колеги, відчуття повноти і неповторності життя, миру, міцного здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення і радості. І головне – довгої людської пам'яті. Зі святом всіх вас!